В цьому році не буде ялинки, в цьому році не буде Різдва, в цьому році померли сніжинки, настрій Нового року, дива. В цьому році не можу радіти, не святкується нині мені, мерзнуть там в бліндажі чиїсь діти. Вони рік вже на клятій війні. А на цвинтарях, де не погляну, прапори сумно дивляться в небо. Як же тут святкувати я стану? Буду думати тільки про себе? Ні, не буду. І страв тих не буде, що в минулому році були. Не забуду, повік не забуду, як ми тихо й спокійно жили. Може, статків великих не мали, але рідні живі й біля нас. Настрій був, ми усі святкували. Нині, нині для мене не час. Я не можу, мені не до свята, доки в нас в Україні війна, доки діти чекають на тата, доки мати стоїть край вікна, засинає в молитві дружина, а бабуся і зовсім не спить, доки б'ється за мир Україна. Кожну мить, кожну мить, кожну мить. Я шампанське налю в бокали і загадаю лиш мрію одну, аби знищить ворожу навалу, аби виграти врешті війну, аби виграти в тих біснуватих, що так звикли служити царю, що за нього пішли вбивати, і як непотріб сконали в бою, переможем кацапське сміття. Всьому світу покажемо, хто ми. Переможем, і буде життя, а ворогам не пробачим ніколи.